Всім добрий вечір, точніше доброї ночі. Ми сьогодні з вами подивимося ще відео різних срібних прикрас. Тут у мене трошки є звичайних прикрас, я маю на увазі без камінців. Тут щось на мене дивиться, щось іще таке незвичне. Я вам хочу показати. Може, трошки Індії додам, подивимось. Я не думаю, що буде довго, але, в принципі, <laughs> я думаю, настроєм зможу трошки поділитися. На мені сьогодні ввечері ось така каблучка, подарунок від зайчика, ізраїльська. Щось воно мені так сподобалось. Дивіться, така решоточка з гранатом. Ну, коли подарунок, то прям так приємно до душі та серця. Знаєте, багатьом сподобалась моделька, зараз я покажу, яка. Так, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Це цей чокер. Я вам його покажу. Зелений турмалін, зелені відтінки, сорок шість сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось так це діло виглядає. Тут перлинки. От, то, може, хтось захоче собі таке під ялинку. З такими манюнькими перлинками. Такі класні ось ці фіндіфлюшки, не знаю, щось як придумають, що тільки не зроблять, щоб люди витрачали гроші. <laughs> Я просто не бачила таких штучок тут. І одночасно і срібні елементи, срібна перлинка, точніше просто перлинка, така маленька. Така воно тут тіліпається і воно так цікаво. От сорок шість сантиметрів я би е, хотіла, наприклад, покоротше, але кому може підійде довжина, то будь ласка. А, так, пізніше, може, ще шпінельку покажу. Тепер з приводу різних срібних прикрас. Ось такі сережки, срібні, все. Так, каблучку треба зняти. Е, тут ось такий замочок напів е, цей, нехай буде напівкрючечок, вісімсот п'ятдесят гривень. Тут сім з половиною грамів вага сережок. Цікаві такі. Як ви зараз <laughs> розважаєтесь? Дивитесь якесь кіно, якісь новорічні фільми чи тільки новини? Треба щось подивитися, щоб відвліктися. Насправді зараз дуже важко фільми дивитися, але Якось, я думаю, треба щось подивитися. Я не знаю, як ви, а я не можу зосереджити, ну, зосередитись, щось хочеться подивитися. От я не можу війти в тему фільму. Так, у нас є цікаві сережки, ось такі кайфові. Вони тут буквально три з половиною грами на ось такій петлі. Незвичні, може, навіть і смішні, <laughs> не без цього. Монетки тут розміром, я не знаю, як одна копійка може. Ось так позаду. Тут, бачите, на швенці проба дев'ять два п'ять. дев'ятсот гривень вартість. Але ж тут три грами вага. Ось такі цікаві сережки. Можна ізраїльські, вони будуть дев'ять і два. На англійських є ось такі. І наче в мене є ще на крючечках такі самі. От. тисяча п'ятсот гривень це ізраїльські монетки. Не бачу, хто це. Вже у мене очі нічого не бачать уже увечері. Але нам потрібно не бачити, а точніше, <laughs> не читати, а просто дивитися прикраси. Так, і каблучка десять грамів, сімнадцять, може сімнадцять і два. Ось така широка, дев'ятсот гривень вартість з цими, з маркізами, з марказітами. Таке типу лабіринту якогось, не знаю, чи візерунок просто. Маленький розмір, а воно таке широке і так аж притискає пальчик. Може, на сімнадцятий би його би краще. Але, в принципі, воно зручне, якщо на свій розмір, мені трохи даве. От воно налізає, але сюди великий. Ну, така історія. Просто тут воно трохи звужується, але не так сильно. І іще одне цікаве, ось таке зі шкірою, каблучка срібло зі шкірою, <laughs> вставка шкіра. Отак, бачите. Якщо в мене дивитися, тут п'ятнадцять грамів вага в нього, чотирнадцять і дев'ять, якщо бути точною. вісімнадцять і два, вісімнадцять і три розмір, дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така каблучка зі шкірою. Такий бордовий колір.
Далі ось такі сережки єгипетські. Тут дванадцять грамів вага. Точніше, вони українські, просто в стилі Єгипту. Вони, в принципі, довгі. От, так, підождіть, в мене лінійка впала. шість сантиметрів. Ось такі. дванадцять грамів, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Сережки Єгипет. І в мене сорок два сантиметри, коротеньке ось таке, такий чокер, шістсот п'ятдесят гривень. Тут чорна шпінель та червоний гранат. У мене є ідея ще, знаєте, я не знаю, чи сподобається вам, щоб не ось так було пополам, а от з одного боку червоне, з іншого чорне, або якийсь другий колір, не знаю. Щось мені собі, ну, собі таке хочеться, я б носила. Час не стоїть е, на місці, тим паче, якщо вже носять і різні штанини, і різне е, взуття різного кольору, я маю на увазі, то можна що тільки не придумати. Гранатик такий маленький, тут що гранатик, що шпінелька, гранатик два міліметри, шпінель один і вісім. Плюс в тому, що воно коротеньке. Мінус в тому, що тут немає срібних кульок для підвіски посередині, того, що тут замість підвіски у нас дві такі красиві намистини приблизно чотири міліметри. Зі срібними кульками, багато їх, ну як багато, шість і три, дев'ять. Або краще в один тон сорок чотири сантиметри, сімсот п'ятдесят гривень. Трошки-трошки крупніше, ну це може два і п'ять. І тут багато-багато кульок. І це тут більше. Класно. Можна хрестик поставити, можна нічого не ставити, можна маленьку перлинку повісити. Що завгодно. Ем, як це сказати, лиш би вам е, подобалось, ну, коли, коли самі собі подобається і подобається те, що ви, ну, те, як ви бачите це на собі.
І ще з незвичних, сильно незвичних, в, стиль, в турецькому стилі сімнадцять і сім, дванадцять грамів вага, дев'ятсот гривень. Позаду ось так. Це Сваровський і синтетичний цей, як його, рубін. І ще в нас є ось таке намисто зі світлими аметистами. Я в шорцах в себе показувала, як виглядає на мені. Ось такий на біжутерії, тут крупна така фурнітура біжутерна, ну, щоб витримати вагу, бо тут сто тридцять грамів. Намистинка тут одинадцять на п'ятнадцять міліметрів, здається. Ну, вона досить крупна. Чи на сімнадцять. Ось такі світлі. І між ними маленький гірський кришталь. Ну, він не просто світлий, і самі намистини світлі, то він, ось ці, маю на увазі, маленький гірський кришталь, він виглядає також, <laughs> як наче це маленькі аметисти. Ось така. Він такий прям як лід. От, особливо зараз, коли, коли холодно. Я, я, до речі, вдіта, щось я мерзну. Хоча, в принципі, не сказати, щоб холодно. Бо зараз погода змінюється, то магнітні бурі, то ще щось. То все відображається на нашому самопочутті. Але камінці все одно трохи допомагають. Якщо не своїми властивостями, то тим, як вони виглядають. Або п'ятдесят два сантиметри шерл та гематит. Також на біжутерії на ниточці. Тут є кілька крупних таких намистинок, він виглядає як угольки, як ву-, як вугілля, точніше. Вуголь чи вугілля, як правильно. Я не знаю, вибачте, у мене сьогодні голова не дуже працює. От. Це, в принципі, шерл, він більше для захисту, але щоб ним себе захищати, говорять, що треба, ну, коли ти, як би сказати, повний сил. Ну, не можна, коли ти ослаблений, от як я зараз, як сільотка, то так не підходить, так не можна його вдягати. А коли ти відчуваєш, що ти все можеш, то тоді тільки ми його вдягаємо. Це для тих, хто вірить, для тих, хто не вірить, в принципі. В принципі, можна носити як завгодно. От.
тисяча сто гривень вартість. Камінці тут реально класні, вони всі різні. Тут, туди далі ось такі. А завтра, як це сказати, будемо живі, подивимося ізраїльські прикраси. Там в мене будуть одні сережки з шерелом красиві і одна підвісочка з шерелом. Так, на біжутерії. Ужас. Живі будемо. Прям я сьогодні оптиміст. Нічого, не звертайте увагу, це, це <laughs> нормальний настрій. Що ми ще можемо подивитись таке, щоб вам сподобалось? Хоча в мене ще багато непоказаного намиста, яке очікує свого часу. На сріблі, дивіться, тут саме на сріблі, срібний тут замочок, ось такі закінчення. І на ниточці. Це такі агати, вони, я би сказала, під колір чого? Нагадує світлий смарагд, але з іншим відтінком. Або на авантюрін схоже, але це агат. п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Ще раз скажу, на сріблі десь п'ять міліметрів, і воно коротеньке, воно буквально сорок один, сорок один сантиметр. Це для худеньких дівчаток. Худенькі дівчата — це скільки? Це п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять? Ну, там залежно від е, росту, точніше, на, на худеньких. Або м, носити ще в парі з чимось довгим. Тоді воно так буде цікавіше, коли під шийку коротке і ще поруч довге. Це мені так подобається. Може, комусь так не подобається. Я все одно орієнтуюсь на своє відображення, коли щось приміряю. От, але так зазвичай цікаво. Як різдвяна ялинка. І сорок вісім сантиметрів, п'ятсот п'ятдесят гривень. Чорний агат з такою фіндіфлюшкою з перламутру на, на біжутерії. Тут, якщо попереднє у нас було срібно, то тут такий біжутерний замочок. Так, його тюк і все. Його ніби як зручніше вдягати, то що не треба <laughs> натискати, щоб відкрити. Хоча до всього можна приловчитися.
Ось такі маленькі намистинки, тут приблизно чотири-п'ять міліметрів, кругленькі. Далі вісімсот гривень сорок вісім сантиметрів на біжутерії пірит, пірит чи пірит з біжутерними цими штучками, кульками. У мене є взагалі він дрібний, але я, мені особисто подобається крупний. Я хотіла крупний. Такий самий, тільки крупний. Він просто такий блискучий, і в нього така приємна, як би сказати, тяжість. Ну, він важкенький. Мені він подобається дуже. Хоча раніше... А, знаєте що? А я показала чоловіку, сказала, що це е, золото дураків, чи я вже забула, як я йому розповідала про нього, але приблизно так. Він, знаєте, що мені сказав? А в тебе є така каблучка, та тільки з великим каменем. Дівчата, мене аж током прошибло, я сама забула, що в мене є така каблучка. От хто зі мною давно, я думаю, ви маєте пам'ятати, що в мене прям таке воно якесь таке велике. От, от де я його заховала? От питається. А я забула. Бачите, кажуть, що мужчини нічого не, не запам'ятовують. Це вони запам'ятовують. А, а от я не запам'ятала, що в мене є така каблучка з цим каменем. Це при тому цій історії, я маю на увазі моїй каблучці, ну, до війни ще років п'ять. Точніше, не, не до війни, а всього років п'ять. А, тому, може, тому я про неї і забула. Так, сорок два сантиметри. А, ось такий флюорит. Флюорит, флюорит. Кубиками. На сріблі. Тисяча гривень вартість. Маленькі кубики. Ну, кубики, як я бачу, тут вони є різні. Є з цяточками, з такими от, як з кольчиками. В принципі, ну, так сильно більше я не бачу. Ну, я маю на увазі, що вони не ідеальні, але красиві, приємні такі. Тут десь три з половиною — чотири міліметри діаметр, срібний замочок, ювелірний трос.
Хотіла сказати, і по центру кульки. От якби ще по центру кульки було. Мені подобаються ось такі квадратні з кульками. Чогось їх тут нема. Чого? Ну, що я хочу сказати, прикраси, в принципі, у нас закінчуються. Ми ще подивимось буквально парочку індійських. Від сімнадцяти до двадцяти з половиною. Ось такий аметистовий браслетик. чотири тисячі триста гривень. Ну, на жаль, все дорожче, іначе як далі буде ще дорожче. Хоча ти так дивишся, куди дорожче. Вже те, що було, те, що було більше, зараз ціна замаленька. Так, у нас є ще красивий аметистовий комплект у розмірі вісімнадцять, три тисячі гривень. Ось так він виглядає. Він... Ой, це я скріпила їх. Ось так. Світлий, красивий колір, і за кольором вони личать один до одного, але за розміром не так сильно вони личать. Ось така. Дівчатка, до Німеччини я передаю прикраси. Не знаю, завтра хто встигне. А, в принципі, ще післязавтра є день. То можна швидко отримати, якщо хочете, щоб не Укрпоштою, а трошки по-інакшому. То можете долучитися. Долучитися, ну, так слово, так. Приєднатись, нехай буде приєднатися. І швидко отримати замовлення. І ще в нас є п'ятдесят сантиметрів смарагд. Ось такий. тисяча чотириста гривень на біжутер, на біжутерному такому замочку. Тут намистини всі різні. Він тут такий зелений, насичено зелений. Ось такий. І у мене є такий наборчик. Я, дівчата, <laughs> вже сьогодні не можу його достати, я завтра покажу. Я думаю, може комусь буде цікаво. От. А пірит, я мала на увазі ось такий маленький, що в мене є, але це не зроблений ще. Ось такий. Такий манюнький, манюнький, я не знаю, скільки тут, два з половиною міліметри, мені здається, трьох нема. Одна, бачите, намистинка поранена, її б зняти.
Він такий приємний. Не знаю, чого він мені так подобається останнім часом. Так, ще дивимось. дві тисячі триста гривень. Браслетик від сімнадцяти з половиною, вісімнадцять і два та дев'ятнадцять можна застібнути. дві тисячі триста гривень. Ось такий з празеоліт, гранат, цитрин, аметист. Отак. Легенький, маленький. І такий самий. Зараз буде з лабрадором, так само коротенький. Ось мікс. Знаєте, що я згадала раніше, ще кілька років тому, ще були такі довгі, не знаю, колієшки чи просто ланцюжки з камнями. Такі були довгі-довгі, такі самі, так міксом зроблені. Тільки на шию. Не знаю, роблять зараз таке чи ні. Носила би таке на шию. Хоча, якщо тоді не купила, напевно, зараз немає <laughs> сенсу брати. А, я через вартість краще щось інше тоді подивитися, можливо. Але все одно цікаво. Мені здається, що я так ні одної штучки такої не взяла. Не взяла. Так, дві тисячі триста гривень. Зараз покажу, як виглядає лабрадор. Лабрадор сімнадцять і сім, вісімнадцять і п'ять та дев'ятнадцять і два. Можна застібнути. Це у нас зворотній бік, <laughs> задня частина. Ось так, лицева. Тут маленький-маленький карабін, але його можна замінити. Я би сказала, знаєте як? Як це покультурніше сказати, що скупердяє. А як ще інакше, як можна було такий маленький замочок поставити? Це ж тут також такий маленький, маленький, маленький. Це що, замочок для дюймовочки? Бачите, такий він. Треба було сказати економіст. Тепер половина від мене відпишеться. Так. Ну, правда життя, нічого не поробиш. Він все одно на маленьку руку, хоч він такий довгенький, кам-, камені мають виступ, і воно буде трошки забирати розмір.
Далі сережки тут грамів десять. Я їх покажу. А їх точно ніхто не хотів. По-моєму, хтось хотів. Щось я думала, що їх нема. Так, тут незвичний замок, тут він а, ось прям треба його притиснути. Ну, не, не такий, не автомат, а його треба довернути, як це сказати, притиснути просто. тисяча сто гривень вартість. Тут у нас рожевий кварц, камінець, рожевий кварц в гранці, перлинка, перлинка, я... яшма це? Наче яшма. І срібна, ну просто срібний шарик такий. От. Але вони за рахунок камінців досить важкі. Тут грамів десять було. Зараз треба перевірити. вісім і шість це одна. вісім і шість. шість сантиметрів довжина. Тут на ось цій штучці це українська. Українська. Може бути імпортна, але тут тризубчик. Ось такі сережки. Бачите, у мене багато чого. <laughs> Чого так просто десь не побачиш. Так, ще п'ятнадцять і один це вага. Ось так. <coughs> Так, це в мене вже горло відмовляється балакати. вісімнадцять розмір. Кольцо чалма у радіюванні і чорному цьому емалі. Та фіаніти тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ну, це також на любителя, в принципі, як і все в цьому житті. Досить воно таке об'ємне. З квіточками, з біленькими квіточками. Остання прикраса у нас сьогодні намисто п'ятдесят один. п'ятдесят один сантиметр. Це в мене тут голодний бобр прийшов, не звертайте увагу, будь ласка. п'ятсот гривень вартість на біжутерії. А, так, підождіть. Тут у нас агат, ось це муранське скло, ось ці крупні намис-, намистини. Оце агат, це муранське скло. Це обсидіан чорний з таким золотуватим відблиском. От як ця намистина, інші також підсвічуються, просто, може, не так яскраво.
І кольорові агати ось тут. Біжутерна фурнітура і ще раз золотий обсидіан та ще раз агати. Ось таким чином. Біжутерний замочок п'ятсот гривень. Вартість тут ще є подовжувач, але він більше декоративний, ніж функціональний. По центру така агатова підвісочка. Так, тепер я точно з вами прощаюсь. Всім на добраніч. Дуже дякую, що залишаєтесь зі мною. До завтра. Завтра обов'язково дивимось ізраїльські прикраси. Будь ласка, не пропустіть.